Продаж лише за рецептом. З першого квітня аптеки не продаватимуть ліки без необхідного рецепту. Для цього потрібно буде мати паперовий або ж електронний дозвіл від лікаря. В Україні рецептурними є близько шістдесят відсотків зареєстрованих лікарських засобів. Решту ж можна буде придбати в аптеці, як і раніше, без спеціального рецепта. Як на це відреагували рівняни, дивіться далі у сюжеті.
Термін дії тридцять днів, нам постійно потрібно буде виписувати. Ходьте далі, хронічні хворі, тоді вже вам лікар може написати, що для хронічних. Добрий день.
Таку інструкцію фармацевти проводять кожному, хто приходить в аптеку купувати рецептурні ліки. Їх із першого квітня без паперового або ж електронного рецепта в аптеці не продаватимуть.
Ми знаємо, що під час воєнного стану Кабінет міністрів України постанову видав п'ятсот сорок другу, згідно якого для зручності населення могло придбати рецептурні лікарські засоби без рецепта. Але з першого квітня прийнято рішення відновити відпуск рецептурних лікарських засобів, саме рецептурних лікарських засобів за рецептом.
В цей перелік входять антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб, кроворозріджуючі препарати, антидепресанти, стероїдні лікарські засоби, деякі ліки проти болю, кашлю та заспокійливі.
Це для того, щоб ми контролювали обіг лікарських засобів, засобів. Це для того, щоб лікування було правильним, адекватним, для того, щоб були дотримані протоколи лікування. Це в першу чергу для збереження здоров'я нашого населення. Можна визначити невірну дозу, невірну комбінацію лікарських засобів, і це приведе до загострення хронічних захворювань або до нанесення організму незворотніх змін, які після цього не можна буде виправити за допомогою професійних лікарських порад.
Якщо ж пацієнт приймає рецептурні ліки постійно, для власної зручності може скористатися електронним рецептом. За ним не потрібно щоразу записуватися на прийом до лікаря, отримати його можна і дистанційно.
Чим зручно для людей з хронічними захворюваннями, а також для людей з тривалим тяжким перебігом захворювання, є можливість в онлайн звернутися до лікаря, і в телефонному режимі лікар може для таких групи пацієнтів виписати рецепт, <clears throat> скинути смс-повідомлення з номером рецепта та кодом підтвердження. Це що стосується електронного рецепта.
Та все ж не всі ліки видаватимуться виключно за рецептом. Є й ті, які можна буде придбати без нього. Перевірити, чи є препарат рецептурним, можна в інструкції або ж онлайн через Державний реєстр лікарських засобів. Деяким рівнянам таке нововведення з рецептами виявилось не до вподоби.
Без рецепта зручніше.
Це ж все одно ж знаєш, що лікар назначив. І те, і те ж приймаєш, не йдеш спеціально брати там, щоб без рецепту. Йдеш по от як я, наприклад, інколи йду і забуду того рецепту. А вже вийшла, нога болить, другий раз не можна пройти.
Нормально ставлюся. Хай буде по рецептах. Поки що без рецепта купував.
Нецензурних слів нема.
Попри це, особливого ажіотажу на рецептурні ліки, кажуть, в аптеці сьогодні немає. Чого не скажеш про аптеки інших міст, де в соціальних мережах містяни публікують величезні черги в аптеки саме за такими ліками. Та зазначають, що сайти, де можна їх придбати онлайн, перевантажені та не працюють. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.